У нашій громаді з'явились одразу дві нові можливості для підтримки мешканців. Завдяки донорам Лізі соціальних працівників та програмі ООН громада отримала спеціальне авто для мобільної соціальної служби, оснащене всім необхідним для надання допомоги за місцем проживання вразливим категоріям населення, а також соціальне таксі для перевезень мешканців громади.
Доброго дня, вітаю всіх мешканців нашої громади. І хочу сповістити вам гарну новину про те, що донори Ліга соціальних працівників, а також ПРООН надіслали нашій громаді ось таке авто, яке надає соціальні послуги, до якого ми створили мобільну соціальну службу. І всі, хто на послугах в комунальному закладі Центр надання соціальних послуг, мають право на отримання такої послуги.
Цей автомобіль працює як мобільна служба, він допомагає безпосередньо вдома у мешканців.
Прання білизни згідно з норм, це косимо траву, це дрібний ремонт будівлі, це надання ліків, якщо вони в нас є. Ми людям можемо допомогти в господарстві, це наші працівники миють вікна, це підготовка до якоїсь консервації, це те, що не потрібно на даний час. Час дуже тяжкий, і люди не повинні відчувати себе одинокими.
І, звичайно, пан Едуард, водій мобільного авто, людина, яка щодня допомагає з турботою.
Добрий день, я водій соціального автобусу. Я доставляю соцробітників по місту, по місту виклику, оказуємо соціальні послуги. Буває, допомагаю там і покосити траву, і по, по двору щось таке. Виконуємо соціальні роботи.
А от соціальне таксі, яке надала благодійна організація «АДРА», виконує іншу функцію. Воно допомагає людям дістатися туди, де потрібно – до лікарні, банку, адміністративних центрів чи навіть у місто. Авто курсує з села Волоське.
Благодійна організація «АДРА» погодилась і надала нам соціальне таксі для перевезення певних верств населення, які того потребують. Це, перш за все, В П О, інваліди, ті, хто має якісь хронічні захворювання, ну і, звісно, багатодітні сім'ї. Цей автобус зараз курсує із селища Волоське щовівторка о восьмій годині.
Дві ініціативи – мобільна служба та соціальне таксі – разом створюють простір турботи і підтримки. Бо найважливіше, щоб кожен мешканець громади відчував – він не сам, поруч є ті, хто готові допомогти.
Наразі мобільна соціальна служба шукає відповідального працівника для виконання господарських робіт. Всі контакти служби ви знайдете в описі під відео. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і тих, кого любите. Нехай кожен день дарує вам натхнення та світло у серці. А також не забувайте підписуватись на наш канал у Ютубі.